Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцятого та завтра шістнадцятого червня зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна посіяти насіння гороху, квасолі, інших бобових культур, капусти з періодом вегетації дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, яка буде зберігатися взимку, насіння кукурудзи ранніх е, сортів, а також насіння кормових та лікарських культур. Сприятливий час для посадки розсади в завчасно зволожений ґрунт. Не поливаємо, це знак стихії повітря. Поливи та підживлення не проводимо, це час дихання рослин. Не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб у відкритому ґрунті проводимо будь-якими препаратами при температурі повітря нижче плюс тридцять градусів. Але так як зараз пройшов циклон, то похолодало, так що можна проводити вже і при будь-яких температурах вони досить комфортні для обробок. І проводимо, знову ж таки, обробку будь-якими препаратами. Це що стосується захисту рослин від шкідників та хвороб. п'ятнадцяте-шістнадцяте червня сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте та шістнадцяте червня. Це період місяця в знаці Терези, а значить дуже важлива вегетаріанська їжа. Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Дуже-дуже корисні свіжі овочі, зелені, вітамінні листочки овочевих культур, фрукти, ягоди. Ну і можна, якщо є можливість, ще використовувати для харчування банани, родзинки, курагу. Салати заправляємо лимонним соком, вершками та сметаною. Навіть рослинні олії в цей час не рекомендуються. Отож, смачного вам! На цьому завершуємо наш ранковий випуск. Гарного вам настрою, щастя та радості, миру вам та добра, усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!